Добрий день, малята! Мене звати Смайлик-Виховайлик. Сьогодні з вами пограємо в гру «Закінчи правильне речення». Подивіться уважно на картинку. У мами на кухні є кастрюля, сковорідка, слоник. Яка буде правильна відповідь? Так, у мами на кухні є кастрюля і сковорідка. Дивимося на наступну картинку. На пляжі стоїть лежак, сніговик та парасолька від сонця. Яка буде правильна відповідь? Так, це лежак та парасолька від сонця. Дивимося на наступну картинку. На фермі мешкають ведмідь, коза, корова. Правильна відповідь яка? На фермі мешкають коза та корова. Повторюємо разом. На фермі мешкають коза та корова. Дивимося уважно на картинку. У шафі лежить кофта, шкарпетки, огірок. Правильна відповідь яка? У шафі лежить кофта, шкарпетки. Повторяємо за мною. У шафі лежить кофта, шкарпетки. Наступне завдання. На столі стоїть склянка з соком, лава або глечик з соком. Яка буде правильна відповідь? На столі стоїть склянка з соком, глечик з соком. Повторюємо разом. На столі стоїть склянка з соком, глечик з соком. Ще завдання для малят. Річкою пливе корабель, гелікоптер, човен. Подумайте і відповідайте. Річкою пливе корабель і човен. Давайте разом. Річкою пливе корабель та човен. І останнє завдання на сьогодні, малята.
На клумбі ростуть роза, ірис, чоботи. Яка буде правильна відповідь? Так, на клумбі росте роза і ірис. Повторюємо разом. На клумбі росте роза і ірис. Малята, мені дуже сподобались сьогодні ваші відповіді. До нових зустрічей зі смайликом Виховайликом. До побачення, малята!